Бандочка, а ну от гадайте, от вопрос вам такий, дивіться. Який самий великий мінус в цьому китайці з газоновською мордою білого кольору? От довго будете думати, да? Але ж я спитав і відповічу сам. Значить, самий великий мінус — це те, що на ньому нема спереді логотипа групи Спінелі. Понимаєте? А збоку його не завжди видно. От, допустимо, тако я їду вам навстречу, ви ж не бачите, да? То есть, ну, їде собі китаєць та й їде. І от. А до хорошого, я вам скажу, привикаєш дуже швидко. Ну, то есть, коли ми їздили або на жовтому бусі і з логотипами, і на... Отут спереду у нас теж був самий великий такий логотип на капоті. Значок оцей. Група Спінелі. От, то ти їдеш так, менти одвертаються. В порту ніхто тебе не притормажує ні на яких там оцих блокпостах, ніхто перед тобою шлагбаум не закриває, ніхто з тобою не ругається, ніхто, ну, в общем, то есть, ця лейба нам зелений світ по жизни, знаєте, по всій Лігурії і не тільки. Ну і зато я і що кажу: «Лука, це все хорошо, а от чого нам тут не наклеїли?» Ну, посчитали, що воно тут якось не актуально. Я кажу: «Очень даже актуально». Позвонили ми на офіс, попросили ми наклеєчки, зараз трохи помию. От. Цих комашок повіддираю. І що ви думали? Звісно, правильно, зараз приліплю на капотик. А чо ні? Скільки можна мучитись вже, чуєте? Ні, ну дійсно. Так тільки коли ти вже от просто часто буває тако на блокпостах стоїть, тако вже під'їжджає до тебе, поняли? І ти йому показуєш просто: глянь туди далі. Він: «А, окей, вай, вай, типа, давай, давай, їжджай». От. А, ну вже раз буває, раз спинили, то покажи вже і документи, там, і ті, і сі, і п'яте, і десяте. От, так що наклейка — це наша візитка. Так то лучше. Правда, для таких ділов нормальні люди беруть якусь хоча б лінійку чи ще щось. Ну, то, що воно в мене криво боку. Ну, криве, косе трошки, да? І не по центру. Ну, такое. Саме головне, що є. Все. Бандочка, добрий ранок. Последнее время часто задаваемый вопрос: де відео, Слава? Ось все, зараз питаюсь щось вам зняти. Зараз вам покажу, як я працювати почав, і потім. Це субота, щоб ви розуміли, да? Це все командировки. Ось коли це, позавчора один день. І зараз я уїжджаю в командировку. Лука полетів в Париж, а я лечу в Вадо-Лігурі, тому що там два Валери гавкнуло. Ну, як завжди, все по-чесному. Ладно, ну не про це. Зараз розверну камеру. Бачите, як я в цьому місяці лавораю.
Привіт ще раз. Я хоч і кажу всім, і це, що жару переношу нормально. Нормально в смислі легше, ніж інші. Я ж просто бачу, як люди мучаються там, чуть ли не в обморок не падають, ловлять молдаван. От, то порівняно з ними, да, я вообще красавчик. От. Але ж є свої мінуси. По-перше, що ну, жара, вона виснажує сама по собі. При тому, при всьому, якщо ти ще дуже активно працюєш, от, їсиш не все, що хочеш, тому що, ну, я не знаю, в кого як, мені в жару нічого не лізе, знаєте. Так як, от, наприклад, свої проблеми я привик заїдати, да, там, ну, проблеми якісь там, хлопоти, заботи, оце все, у мене зразу автоматично включається жор, все, я оце. От, так само в жару він у мене наоборот відключається. Плюс, щоб ви розуміли, коли командировки, оце все, ну, у мене підйом в 5 утра. Потім це ж командировки, цілий день на жарі напрацювався на цей, не поїв згущенки, тому що, ну, навіть згущенка літом не лізе. Хіба що на ніч її їсти, але ж у мене є ціль трошки ще підскинути. Ну, тобто я ж не зупинився там з похуданням. Я просто зробив паузу, тому що я вже зрозумів для себе, що коли таку 2 місяці худаєш, потім процес останавливається. Ну і якщо він останавливається, на що його мучити? Надо наоборот ще трошки поїсти, там туди-сюди, ну, скажімо так, 2-3 тижні там їсти в своє задоволення, все одно багато ти не набереш за цей період, все одно. От, тобто отриваєшся, тим більше, що тобі вже не лізе такими дозами, як лізло попередньо, якщо ти зменшував порції. Якщо ні, просто заміняв на якусь більш-менш калорійну їжу в таких самих об'ємах там. Короче, взагалі не про то зараз, як обычно. От, то, ну, саме головне, щоб ви поняли, для мене згущенку не їм, все, мозг вже не працює. Для того, щоб знімати, ну, треба щось же ж вам казати, щось показувати, щось розказувати. Можна, звісно, включити камеру таку, знаєте, і дивитися воно, як пчолки опиляють цвіток. Ну, це що це буде? От. Юлю з роботи виходжу забирати. Вже останні дні навіть і не виходжу, тому що, ну, реально не вивожу. Ну, считайте, десь в пів дванадцятого ночі я її забираю. Потім поки туди-сюди, там всяке це і що. І вже от тобі, пожалуйста, пів першого в час ночі ти лягаєш спати. В 5 утра підйом. Та й трохи виматуєшся, виматуєшся. Ну, я вам кажу, навіть сьогодні, наче вроді якби і поспав там трохи більше, там на час, на два. Знаєте, коли є вещи, які ти вже робиш на автоматі. От прийшов там, да, пікнув карточкою, там, чик-чик-чик, провірив на ключі електронному, чи є гроші, там, ну, на кофійок, до речі, кофійок.
Цей. Ну і підходиш же ж до роздівалки. Значить, у тебе що, ти судочок должен з їдою поставити в кабінеті в холодильник, а ключами відкрити двері, ну, в роздівалку зайти переодітися. Я підійшов, що ви думаєте сьогодні? Достав з рюкзака судочок з їдою і стою тако біля дверей з судочком, жду, поки двері відкриються. Ви поняли? Ну, то есть все уже, смазки нету. Что делать? Смазки нет. І думаю, що це двері не відкриваються, якщо я вже судок достав із портфеля. Ага, надо судок покласти назад, достати ключі, відкрити, от, а судок занести в холодильник покласти. Так що да, отак от. Не знаю, сьогодні буду їхати в Вадо-Лігурі. Може, я вам там бачу, що вам понравилась дорога серпантинная. Ну, тут такої не буде, але опять же ж треба їхати, щось вам розказувати. Ну, тут дуже красивий вид, я маю в виду, що якщо не буде трафіків і пробок, от, то можемо з вами так пролетіти з 200-100 і подивитися на море, на все. Але вже що, жара, опять же, жара, вона ж оця димка, поняли? Не видно ні гор, нічого. Так от тільки поблизу море і все. Так що так, от із-за цього відео мало. Та й плюс, ну, всі самі события, знаєте, ти ж не думаєш там тільки про щось одне. Як ото казали мені, зараз кажуть там. Я спочатку і не спорив, і не це, я потім думаю, ну невже я дурніший за остальних? Ну що там оце з тою мовою, знаєте, там ще з чимось, ще з чимось. Потім думаю, ну підожди, мову. Може, хтось і може вивчити там за півроку, за рік, за місяць, неважно. Ну то людина що, вона сидить і займається саме цим, да? А ти отако, фу, залетів і давай. Ти не знаєш ні дорог, ти не знаєш ні ладно, хорошо. Вивчити дороги це взагалі, знаєте, це такого, ну, де, куди, що, як їхати, город. На це понадобилось саме менше времени. Зараз уже просто вплоть до того, що названня вулиці, нумерація домов, ти вже знаєш. Ну, якби запоминаєш, воно тобі приходить. Але ж є такі вещи, допустим, ну, погрузчики ці, валери. Ну, це абсолютно нова техніка для мене. Тобто гідравліку, як такову, гідравліку, гідравлічну систему в транспорті, я ну ніколи, що я, на легкових де вона є? Немає. Соответственно, я з нею мало сталкувався, там десь на якомусь тракторі колись там шланг міняв, може, та й все. Ну, грузові машини, ті, що в мене були, там же ж, ну, воздушні тормоза. Тут все, гідравліки, шмідравліки, все. Ну, то есть абсолютно інакший цей.
Електрику додатково почав вивчати. І це ж ви розумієте, що це не на зрозумілій для тебе мові постійно це все відбувається. Тобто це відбувається все методом тика якогось, методом якогось опыта. Все. Люди для цього по 5 років в інституті вчаться, розумієте? А тут ти должен вивчити і то, і гідравліку, і електрику, скажімо так, і взагалі вообще понімати, що до чого, як, і якісь нові види інструментів, і якісь нові підходи до роботи, і якісь нові требування, якісь, ну. Тобто ти не займаєшся одною мовою. Тут вплоть до того, що жратва по-другому звучить, і на вкус вона інакша, і все. Ну, то есть, ви розумієте, у тебе мозг закипає в день на 1600%, не на 90 там. Тобто ти должен і те знати, і те вивчити, і це понімати. Тобто зараз лежать бумажки зверху. Якщо вони лежать зверху, значить, вони ще не відправлені. Тобто надо прочитать, понимать, вообще их стоит отправлять или нет. То есть почитать, почитать, чтобы вы понимали. Я ще раз правильно сказал, прочитать. Прочитать і, ну, на італіянському. І зрозуміти, якщо не зрозуміло, включити традуктори. А паралельно з цим, зараз же ж, що не їду, жду мастера з ЧЛС цього, щоб продіагностувати з ним машину там одну. Поломка непонятна ні для кого, не для Луки, не для мене, не для суперспеціалістів. Да. І зараз приїде він, ще один там толковий дядько, і я разом з ним будемо пробувати хоча б вияснити причину поломки, понимаете? То есть, от, про це я більше думаю, тому що за це мені зараз платять гроші, і це мені наразі важливіше, ніж там, як я правильно там сформулюю там ті слова чи ще щось. Я можу взагалі нічого не казати, кроме як і все, ви поняли? Ну, понимать ты понимаю, сказать правильно, мені кажется, я ніколи не навчусь. Я буду як ото армянин в Україні, знаєте, эй, сич, куда, друг, пошел, абрикос, лопата, изолента принеси. Вот тут это, вот таке. І то це я зараз дуже красиво і понятно сказав. В общем, вони мене понимають. Самое интересное, о, кстати, самое интересное, я всегда вспоминаю, коли я чув якийсь іностранський, ну, іностранський цей у нас говор, коли людина намагалася щось сказати, навіть якщо вона говорила правильно, просто з якимось там произношенням, акцентом, як це правильно назвати. Ну, нам завжди це було смішно, ми з цього сміялися, і діти, і дорослі, і все, тому що, ну, каже людина не так, як ми. Тут я просто понимаю, що иногда я даже слова путаю, ну, настільки путаю, що це слово до цього, що я хотів сказати, взагалі ніякого відношення немає. Або произносю неправильно, або не в правильному порядку. Вони ніколи в житті з мене тут не ржуть. Не тільки з мене, вони ні з кого не ржуть. Тобто для них це не смішно, вони намагаються зрозуміти, перепитати, підправити, якщо, ну, якби там. От. І це, я не знаю, я б на їхньому місці. Ні, є такі, що улибаються, коли я вже, ну, реально заганяюся. Але заганяюсь в смислі, я там Я їх навчив тут уже, вони ж навіть не знають, що можна сказати, що ни хрена не понятно, но molto interesante, знаєте. Як у нас тут кажуть, ну, очень интересно, но ни хрена не понятно. Да. <coughs> Звучить вона трошки інакше, от я їм інакше і перевожу, але ж YouTube не пропустить матюки, да і на що вони тут надо. О, та й що так от, ого, чуєте, нічого не знімаю. Он уже вам натрендів на 10 хвилин. Так, хорошо. Зараз це. Може, ще тоді буду дійсно їхати, щось дозніму, може, на протязі дня зніму. Або давайте сьогодні два відео викладу. Наверно, так воно і буде, да? Дивіться, вам зраночку таке відосик. От, а до вечора може. А, вечором точно не збирається, тільки він може вийти пізно, бо я ж сьогодні зустрічаюся з нашими американцями, по ідеї, якби після роботи. Але у мене після роботи ще кучу своїх діл. Ну, я думаю, що вони рішаться дуже швидко, там в течение часа полтора-два. Вот. А день зараз довгий, тому 5, 6, 7. Я думаю, що в часиків 7-8, якщо ми зустрінемось. В общем, якісь закати, якісь там, може, і рассветы. <laughs> Та я шучу, конечно. От, щось ми знімемо, щось покажемо, щось розкажемо. От, так що так от. Ну добре, тоді хай відос вилітає. Всім гарного дня. А, дівчата, саме головне, ви ж сьогодні, якщо кудись будете збиратись, теж на шабаш, да, ви ж не забувайте. Правила дорожнього руху — це раз. По-друге, робіть поправки на вітер, це два. От, ну і по-третє, не забувайте, що може сработати ППО. Це три. Все. Вам по метлі всім, мотозадорні. Все, пока, короче.